Універсальна модель оправи у дуже популярній формі. Стиль авіатор дійсно подобається як жінкам, підходить і чоловікам. В окулярах для корекції зору це теж доволі популярна форма. Модель оправи у чорному глянцевому металі, доволі велика лінза. Такі от якраз будуть пасувати для постійного використання на рецепти зі знаком мінус або для корекції астигматизму. І дуже популярними лінзами в такій моделі є фотохромні, але і прозорі тут виглядають теж не менш гарно. Має мінімалістичний завушник, він без флексів, тому найкраще буде орієнтуватись на заміри оправи, їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати наших менеджерів у особисті. На завушнику є ось такі пластикові декоровані вставки і також накладка на завушнику для комфорту саме за вушками. Мають рухомі носоупори, завдяки яким посадка на носикові теж регулюється. І замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, для цього артикул у коментарях.